Всіх вітаю! Мене звуть Богдан Філоненко, я випускник Київського ліцею бізнесу. І сьогодні я вам хочу розповісти те, що відрізняє наш ліцей від інших навчальних закладів, а саме ЗУП, загальна управлінська підготовка, та ПАС, проектно-аналітичні сесії. ЗУП – це система, яка розвиває не тільки ваші знання, а й ваші практичні навички, такі як вміння аналізувати, вміння схематизації, вміння домовлятися, а саме головне – це робота в хаосі. Мені особисто це допомогло при створенні перших бізнес-проєктів, при залученні інвестицій, при комунікації з партнерами і навіть в особистому житті. Тому що коли інші губилися, я вже знав, як приймати правильне рішення. Найяскравіше, що запам'яталося з навчального процесу, це паси. ПАС – це не звичайна контрольна робота або урок. ПАС – це коли твоїй команді дають складну задачу, і ти повинен за декілька годин знайти рішення цієї задачі. Саме паси навчають тебе критичному мисленню, комунікації, роботі в команді та вмінню відстоювати свою думку. І після цього всього ти справді починаєш почувати себе лідером. Тому, якщо ви зараз навчаєтесь в ліцеї, цінуйте загальну управлінську підготовку, цінуйте кожен пас, тому що знання, інформацію можна загуглити, спитати в чату джі пі ті. А ось практичні навички, критичного мислення, управління людьми – це саме те, що дає наш ліцей та загальна управлінська підготовка.